24 години без відпочинку і з перервами лише на вбиральню. Василь Закревський запланував встановити рекорд України. Без перестанку протягом доби чоловік хоче провести 48 сеансів класичного масажу.
Ця ідея вже я виношував вже декілька років.
День для рекорду Василь обрав не випадково. Свій вчинок вирішив присвятити Міжнародному дню людей з інвалідністю.
Якраз це і є той день, коли це можна зробити.
У 13 років він почав стрімко втрачати зір після травми і зовсім скоро став геть незрячим. Та це не завадило Василю опанувати себе та стати професійним масажистом.
Так як я займаюся рівно 20 років масажем, то я вважаю, що цього вже достатньо для того, щоб саме в цей день і саме тут.
Працювати цілу добу Василь готовий. У своїх силах, каже, не сумнівається.
Важко тільки буде вночі, а так я знаю, що в мене це вийде.
Підтримати Василя прийшла його перша викладачка масажу з коледжу. Наталя пояснює, за рекорд не переймається, адже у силах учня впевнена.
Це досить потужне навантаження на організм людини, тим більше, що, як Вася теж зазначив, що це саме в ночний період часу, коли людина хоче відпочивати. Але завдяки тому, що Вася займається спортом, він має достатньо хорошу фізичну підготовку. І я думаю, що він саме фізично він справиться.
Увесь час Василю допомагатимуть його колеги.
В перервах ми будемо водити його до туалету, мити руки, бо це гігієна обов'язково, правильно? Будемо робити масаж йому шийно-воротникової зони, можливо, рук, пальців, бо це сутки, це 20, 24 години.
За встановленням рекорду спостерігатимуть, щоб він не порушував правил.
Найбільша перерва його буде – це 5 хвилин, не більше. Буде людина, яка буде контролювати, щоб він не був відсутній в зоні масажу більше 5 хвилин.
Будемо цікавитися думкою кожного, хто буде по завершенню масажу підніматися зі стола. Важливо, щоб якість цього рекорду була 100%, щоб ми розуміли, що це не просто знаходження людини біля масажного стола і роблячи там, ну, вид, що він робить масаж.
Завершити останній сеанс масажу Василь Закревський має в суботу рівно о 12-й годині дня. Валерія Павленко та Едвард Белінський. 5 канал.